Друзі, вітаю вас з новорічними святами, і в новому році ми будемо куштувати дещо незвичайне. Прямісінько з Австралії до нас прискакав сушений кенгуру. Ось такі джерочки. Зараз ми їх відкриємо і скуштуємо. Поки я відкриваю цю упаковочку, можете написати, яке незвичайне м'ясо із кого ви куштували. А також не забудьте про лайкосик. Так. Так, ось я і добрався до цього м'язка. О, пахне якось більше таранькою, чим м'ясом. Всередині ось такі злиплися джерочки. У, товстенький був кенгуру. Ну що ж, то з Богом. На смак солоденький цей кенгуру. Мені схоже більше на якусь тараньку, на рибу. І запах дуже такий дивний. Більше не кенгуру, а якусь риби. Але кенгуру я ще не їв. А якщо хочете побачити ще щось дуже незвичне і цікавеньке, не забудьте підписатися та написати коментар.